Ну, скажіть, пане Юрію, чого ви сюди залізли?
Е, дізнатися, пересвідчитись, заміряти, дослідити новий, визначний, непересічний об'єкт правого берега Дніпра напроти споконвічної Хортиці.
А, ну, злазьте потрошку.
Дякую.
Ми зараз зафіксуємо це на камеру,
Опа. Опа.
наскільки дозволить її якість.
Опа. Ну, тут такі якби сходи є, але там вузько, і я вже он, дивлюсь, шорти в мене стали темніти, тому я на самий верхній поверх вже не став піднімати. Ні, ну щуп це клас. Ну, Юрка, я те, що заміряв, да? Від кількох сантиметрів до тридцяти-сорока, приблизно там, де ви стоїте. Тобто тут, може, є якийсь культурний шар, але, от, наприклад, от.
Навряд. А.
Оп-оп-оп, оце от.
Ого. Оце в щілину воно пішло якось.
Але розумієте, якщо зняти, тут буде ще краще стояти.
Ну, це, це, це треба заманити сюди фахівців, щоб вони професійно знімали.
Да. Да.
А здається, я такого знаю, от, котрий любить для дітей оцю цю атрибутику.
Опа.
Таємниці, жаху, тут зариті, невинні жертви.
Слава природі.
Це пещера сорока стражників, сорока мучеників, далі, далі, далі. Все це можна придумати.
Ну, а може тут зміїнога діва десь живе, тільки вночі приходить.
Ох, да, може вона не злякалась, може вона не зрозуміла. Хоча жаль, дуже хотілося б, хоч вже і старий, то вона ж старша за мене на, на кілька тисяч років. Тобто познайомитися з змієногою дівою.
Фотографувати як? От зверху.
Ну, а взагалі, як вам печера?
Ну, власне кажучи, коли ми її назвали Рибальська, ну тепер уже не хочеться. Це більш грандіозне і більш таке е, утворення, щоб вона була та звичайна рибальська.
О, Юра каже,
Ну, а більше, от коли у скіфів була заря, яка заходить, називалася вона Табіті, яка була тотожна грецькій Гестії за Геродотом.
Значить, заря, котра заходить, зараз ми, он біля входу стрілка, напрям сонця.
треба жару давати.
Це треба розрахувати. Мені ще здається, здається, що можливо, що можливо захід сонця в день якогось сонцестояння, зараз я у всьому цьому не, не второпаю, воно може і освітлювало.
Ну, давайте тоді, бо ми якби певне таке змінюється сонним.
Це, звичайно, випадковість, але може люди цим користувалися.
О, як ваше враження? Я вже запитував.
Ну, а можливо, що з острова Хортиці, дивлячись на захід, тобто на правий берег Дніпра, то тут якраз вони спостерігали зорю. І звичайно, що ця зоря могла ховатися в печері потім.
Е, значить, якщо тут у самому кінці освітлювалось факелом, якщо смолоскип, якщо він знав, коли йде, то тут можна було давати і потаємні знаки.
Будуть казати, а отут, а отут.
Тобто, уявіть собі, я сиджу тут, у печері, я розвідник, я показую комусь світло, і його видно там, на, на тому березі, на Хортиці. А тут поруч зі мною сидять вороги, і вони зовсім не розуміють, що я тут і я щось подаю. От, от уявіть собі такі таємний маяк, котрий в Новому Дніпрі, ну тут можна утворювати щось більше. Дуже вона вже щелиною.
Ну, бажаєте трохи далі пройти?
Да, звичайно, я ж, я ж залізу.
Давайте я вам якраз вас від світла стану. І ми ще
Делай раз, делай два, так. Оп.
знімемо.
Так, вибачайте хвилиночку, я вже не такий сильний спортивний. Я вже старий, так.
А, я боюся, що...
Так, зараз воно буде так.
Тобто,
Так.
Та, напевно, ногами складно вставати коліном, бо тому пообдираєте.
Та я думаю, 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 що я зараз зроблю.
в одному сантиметрі.
У мене купа приладів у кишенях, я не хочу, щоб воно розбилось. Так.
Ну, бачите, пан Юрій якраз от е, до Завгородній спустився безпечно, то вже іменем його печеру не будемо називати. У вас є всі шанси.
Да, да, щоб, щоб я тут загинув і печера вільна. Хай, хай обідуся.
А видите, краще ви напишете дуже багато гарних книжок про печери і гроти по Дніпрові.
Ой, ой, ой. Ой, а, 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 а я тут, тут же, тут же бачу вікно. Зараз я отут розташуюся. Зараз я достану це.
Ну, треба сказати, що над нашою головою звисають ось такі от брили.
От за, зараз це заради чого я тут не дуже сіпався і рипався, бо боявся розбити. Так. Ну, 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 ну.
Але доволі мало слідів зберіглося.
Так, так, так. Ось тут.
Хоча от якісь графіті є.
Так.
Ну, ви можете мене сфотографувати, як
Так. Посміхаємося. Так. А що є?
на всяк випадок.
Папа, вибачаюсь, зараз ще продублюю. О, машинка роздовбана.
Річ у тому, що кар'єри як робили і ставили, також, можливо, вибирали природні камені.
В прямому і в переносному сенсі. Так.
Я не думаю, що вони спеціально собі шукали щось
Так, зараз. Нормально. Так.
Качайте.
Так, так, так.
Ну що ж, потроху виходимо. У нас тут такий складний виступ над головою.
Ви просто репортаж робите, хвилинку.
Але так, але можна пробратися і вийти на простір.
А ми тут на вас чекаємо. І підстраховуємо.
Це все добре. Ну, а напроти нас острів Хортиця.
І робимо креслення.
У всій красі.
Да, ви можете сказати, додати, що напроти цього от подвір'я казацького вже кілька років розкопують чи то святилище, чи то комплекс святилища поселення доби бронзи, де було поховання
Да, минає третє тисячоліття до нашої доби.
да, жерця.
Якраз Олег Тобольців копає з того боку напроти.
Так, так.
Було давнє поселення. Ну і ми зараз напроти нього і знаходимося.
Начебто катакомбної культури.
Трошечки.
Так.
Класно. Так от ми не тільки, да, да, не тільки бо такі рулетки, а ще б от гера, да, рехалот.
До чего техника дошла?
І можна скільки всього з'ясувати.
Так, це понимаю.
А так тільки лопати.
Шиферина просто. Так.
Ну,
Точного здесь, точного здесь нету. Ну, где-то порядка шістдесяти, да. В, в это самое, кілька, мабуть, тижнів воно добре освітлюється на носку.
От, Юрій Аркадійович, це в якому інтервалі від і до
Ну, це, це біля близько літнього сонцестояння двадцятого-двадцять першого червня.
червня?
І, ну, я тут не можу розрахувати, де, де він стояв, де він стояв.
Тобто ми вписуємось, якщо два тижні, чи вже, чи вже
Ми, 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 ми ще, мабуть, вписуємось, то, то есть сьогодні-завтра воно все ще стане. Так, вода прибуває, здається, чи, чи мені здається?
хвиля, хвиля креслення, чи от, тому от.
Ну, робить професіонал, то тобто...
Та ну, так ви не кажіть таких гучних.
Ну ви як найбільший професіонал серед непрофесіоналів.
Да.
<laughs> Ну так, можна?
І, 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 я, я, б, я б це зробив би, вимірюючи рулеткою, набагато
Да, з цим.
Ні, ну я так.
гірше.